Всім доброго ранку. Зараз покажу вам, що є у нас в наявності на майданчику, що можете придбати. Так, давайте по тих машинках, які з'явилися, ви їх, можливо, ще і не бачили. Це Clio у нас з'явилося ще одне. Теж одинадцятий рік, Night and Day, але навіть краща комплектація, ніж була в минулому Clio. І буде дуже гарна ціна, отака, як є, можемо віддати за дуже гарний прайс. Значить, дивіться, що за автомобіль. Задній парктрон, шістнадцять легкосплавні диски, один і два бензин Т Ц Е. Е, така вона прикольна з тими сірими вставочками. На дзеркалах сірі вставки. Має навігацію, має клімат-контроль, шкіряне кермо, є Bluetooth в автомобіля, два склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. До речі, притонована, так цікаво. Не часто таке буває, що і передні вікна мають легке тонування європейське, і задні мають легке тонування європейське. Потребує хімки, потребує видалення вмятин П Д Ром, є вмятинки по машині. І, в принципі, зробити Т О. Так, машинка прикольна. Друзі, така як є, без підготовки, без вмятинок, без поліровки, без хімчистки. Можете це все зробити собі самі, я думаю, що в тому не буде жодної проблеми. Або не робити нічого, просто взяти пилосос вдома з дружиною, гарно попилососити, помити машинку, взяти бутилочку шампанського і відсвяткувати <laughs> покупку за адекватні гроші. Друзі, п'ять п'ятсот. Така, як є. Якщо цікаво, приїдьте, заберіть. Машинка годна, як на мене. Ціленька по кузову і гарна комплектація. Салон малий шкіряний, тобто є вставки, бачите, з екошкіри. Сидіння не потрібно шити, що дуже рідко в них буває. Тобто зазвичай у них там на малих пробігах вже сидіння потрібно підшивати, тому що це екошкіра. Тут все класно. До речі, автомобіль також має шість подушок airbag і має ізофікси. Хто цікавився для діток, має запаску, має сервісну історію від А до Я. Якщо цікаво, набирайте. Ціна ось така буде до вівторка. Далі буду займатися підготовчими роботами і прайс буде підніматися. Хто хоче взяти собі Clio по ціні Сандеріка, можете набрати, приїхати забрати. Honda Accord. У нас є ось така п'ятнадцятий рік, ексклюзивний абсолютно автомобіль. Жодного такого не буде в інтернеті. Ні в комплектації, ні в пробігу, конкурентів нуль.
А, що за машинка? п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автомат, гідротрансформатор, нереально максимальна комплектація. Передній, задній парктрон, біксенонова оптика, є автоматичне дальнє світло, є адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі руху, люк, повний шкіряний салон з підігрівами, електросидіння два передніх і водійське сидіння з пам'яттю, повне мультикермо, преміум саунд, камера заднього огляду, тонована, седанчик, сто три тисячі оригінального пробігу. Він-коди також все надаємо. Машинка знизу, що зверху, фактично як нова. Бачите, тут немає буквки H, фарбована задня кришка автомобіля і все. Більше нічого не фарбовано, вся в оригіналі, дуже гарна, дуже класно виглядає. Ну, прямо, прямо прикольно, я вам скажу так. Цей хромчик, він такий, знаєте, такий по комфорту автомобіль дуже схожий, до речі, до Lexus. Це вищий рівень, ніж в Toyota. Дуже схожий до Lexus. А Фордик реально годний. п'ятнадцятий чистий рік. Далі у нас тут стоїть без коліс, бачите, вкрали хлопці, які фарбують, у нас колеса. Ну, я жартую, я їх учора насправді сам знімав і повіз його на фарбування. Колеса повіз. Чому повіз? Тому що поцвів лак на дисках і хочу зробити з автомобіля повну лялю, для того, щоб вам було приємно ним користуватися, щоб він був повністю вже ідеальний, гарний. І це теж один, певно, сценік, який буде в інтернеті в такій комплектації, та й, в принципі, з таким двигуном і поєднанням коробки. Давайте розповім, що це за автомобіль. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, Renault Grand Scenic, автомат гідротрансформатор Джатко, такий як на Колеосі стоїть, як на Лагуні, один з самих надійних автоматів. Такий цікавий, красивий колір. На ньому сімнадцяті будуть пофарбовані вже відновлені легкосплавні диски. Босешні оригінальний автомобіль в комплектації Bose, має рояльний лак, передні та задні парктрони, камеру заднього огляду. У нас оптика звичайна лінзована, не ксенонова, але має функцію автоматичного дальнього, система утримання в смузі руху, без ключ, як ви бачите, на всіх дверях. Цікаво, що автомобіль семимісний, вони дуже часто бувають дволітрові, але п'ятимісні. Маємо фаркоп, камера, я вже озвучив, підігрів двох передніх сидінь, R-Link, ну, така цікава тачечка. Залишилось по ній зробити хімочку. По ходовій порядок навели, міняли дві рульових тяги, мені здається, і один підшипник.
Е, що ще? Олива, фільтри під заміну, хто хоче для себе автомобіль. І, в принципі, все. А, є ще нюанс, друзі. Тут фарбовано три елемента. Ось цих. І, ну, я би напилив би, напевно, підібрав би по лючку фарбу і напилив би сюди так, щоб бампер менше різнив кольором. Ну, на це або скинемо е, якусь суму грошей, або, в принципі, можемо перефарбувати. Для кого це буде критично. Є е, декілька косметичних подряпин по автомобілю, а так машинка дуже-дуже крутезна. Панорама також, бачите, присутня, релінги. Ну, ексклюзивна абсолютно тачка. Не знаю, чи є в когось в інтернеті ще хоча б один такий Сценік, Grand Scenic. Думаю, що це буде єдиний, напевно, автомобіль. Денні ходові вогні також. Отака цікава версія. Побачите, він буде стояти на дисочках. Виглядати буде просто бомбезно. сто дев'яносто три тисячі оригінального пробігу у нього. У нас такий є ще Grand Espace, повноцінно семимісний, чекає підфарбування оцеї полички на бампері. Та й, в принципі, може бути ваший. Що з комплектації має? Передні, задні парктрони, знову ж таки, присутні. Ксенонова оптика, камера заднього огляду, навігаційна система R-Link, автомобіль на сімнадцяти легкосплавних. По салону має підігрів двох передніх сидінь, чотири склопідйомники, безключовий на усіх дверях, круїз-контроль, складання, регулювання, підігрів дзеркал, двохзонний клімат, шторки на всіх вікнах, повних сім місць, релінги на даху, окремо відкривається задня кришка. Ну, такий класний. В нього двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу цього автомобіля. Він на двигуні два літра дизель і на гідротрансформаторі Джатко. Чистий тринадцятий рік, рестайлінг, як ви бачите, з великим значком. Ось таким. Хто знає, з чого всі сміються. <laughs> Ну, неважливо. Отака тачка, якщо цікаво, друзі, можете набрати. Е, дивіться, такий, як є, якщо не будемо фарбувати цю поличку, там прибирати, полірувати, е, ціну зробимо нижчу. Якщо все зроблено, під ключ, замінена олива, замінені фільтри в двигуні, в автоматі, ходова тут добре, робити не потрібно нічого, то зможемо зробити його за прайсом одинадцять вісімсот. В одинадцять вісімсот буде входити повний спектр обслуговування, вам залишиться тільки сісти на ньому і їхати туди, куди вам потрібно. Тобто буде олива, фільтри замінено, все буде гарно почищено, помито, пофарбована оця поличка. Всі моменти, які потрібно будуть, будуть усунені. Має три космети-, чотири косметичних, по-моєму, підкраси. Так, чотири косметичних підкраси. А, цікавий момент, тут на сонечку, так, ця дверка не відрізняється фактично взагалі. Але от коли автомобіль стоїть в тіні, то цю дверку можна помітити, вона косметично фарбована, без проємів, без нічого автомобіль фарбований, просто косметика. І ця дверка трішки відрізняється.
Але це тільки коли автомобіль стоїть в тіні. А тут теж косметика. Тут була, я так розумію, подряпина. Вони для того, щоб вгадати колір, рубанули ще дві дверки, пофарбували. Тому так, якщо цікавий він вам, це повноцінна семимісна версія. Мені здається, один теж з самих цікавих пропозицій на ринку, що, що є зараз на ринку. Дуже класна машина, комфортна, баржа така, класно на неї їздити. А по Мегану гадості понаписували стосовно вартості цін відновлювальних робіт. Друзі, ну, по-перше, сидіння я вже перешив не за тисячу двісті, а за тисячу. Я говорив тисячу двісті. Карти я зроблю <laughs> за тисячу, за три шістсот карти зроблю. Стосовно стелі. Дивіться, стелю знайшов на розбірці за дві тисячі гривень. І десь вісімсот буде коштувати робота переставити. Ідеальну стелю навіть не потрібно перешивати. Перешивка в нас коштує від три тисячі шістсот до чотирьох з половиною, залежно від того, яким матеріалом, ну і як швидко вам це потрібно зробити. Карти записані на понеділок, тобто в понеділок поїдуть перешиватися карти. Шторочка оця вже я замовив, сидіння перешив, шторку в багажник я вже на Меган знайшов. Стелю поки чіпати не буду, буду чекати, поки з'явиться в нас на розбірці стеля. І, в принципі, або ви її зможете потім забрати, переставити, ну або вже якщо вона з'явиться десь найближчим часом, то я її переставлю. Друзі, буде ціна готового без стелі. Будемо з перешитими картами і з поличкою позаду, буде п'ять тисяч чотириста доларів. Якщо він вам цікавий, наберіть. Такий міганчик другий. В принципі, по відновлених роботах, не знаю, чомусь там понаписували якихось космічних прайсів, що ніби в Києві там двісті, <laughs> двісті п'ятдесят доларів стеля. Ну, я розумію, що в Києві ціни зовсім інші, але ж ми говоримо про те, що як можна відновити в нас отут по місцю. Якщо вам цікаво, знову ж таки, ще одна ремарочка. Якщо комусь цікаво відновити і хто не знає, де зробити за ці всі е, гроші, так? Слухайте, давайте зробимо так. три тисячі шістсот чотири карти на Меган, чотири тисячі п'ятсот потолок. Це разом десь приблизно там вісімсот — вісім тисяч двісті. Привозите до мене машину, даєте мені тисячу зверху, ну і щоб в неї було трішки бензину заправленого там п'ять літрів, щоб я міг туди і туди її звозити, щоб там лампочка не горіла, <laughs> скажімо так. І я вам відновлю за такі гроші. Тобто дайте просто тисячу гривень зверху, я зажену в два місця, мені зроблять, і я тисячу зароблю, і ви зекономите, тому що там понаписували шістнадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, вісімнадцять тисяч за оці всі роботи. Комусь там понараховували люди, типу, телефонували за машину, поцікавились. По-перше, я вам хочу сказати, що жодного сенсу відновлювати ці карти немає.
Просто беріть і катайтесь. Для чого їх зараз відновлювати? Я би поличку поставив би, якщо чесно, затонував би, замінив би цю шторку, тому що вона реально зламана. Ну, це з таких неприємних моментів. Воно, вона чотириста гривень коштує, ну, виглядає просто некрасиво, потрібно просто замінити. Та й кататися. А стеля, вона так буде ще триматися три-чотири роки. Провисне більше, ну тоді або на розбірці пошукати, поїхати, перекинути, на розбірці вам вже ж і перекинуть. Або не паритись взагалі цим, перешити та й, та й, та й спокій. А за карти, ну, питання дуже відкрите. Комусь, хто уявляє, що там в двадцятилітньому автомобілі має виглядати якось по-іншому, звичайно, що естетично цей момент буде неприємний, можна зробити. Кому, в принципі, потрібно дешевше, слухайте, приїхали, он за п'ять двісті забрали і катаєтесь вже на готовому автомобілі, адекватному, збереженому. А це все решта можна в процесі там колись отримав зарплату, доробив те, отримав зарплату, доробив все. Тому, ну, не бачу в тому жодної якоїсь проблеми. А, Маздочка, дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят шість пробігу, дві, два косметичних підкраси, яскрава, красива машинка на класній комплектації, лінзована оптика, туманки, запитував, туманки є. Передній та задній, а, задній парктрон, в неї два ключі, полка, шторка, ну, полка в багажнику присутня, клімат-контроль, підігрів двох перед-, передніх сидінь, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, бортовий комп, клімат я вже озвучив, по-моєму, дві зони навіть dual клімат стоїть. Машина майже нічого не потребує з вкладом, якісь там відносно незначні інвестиції, заміна оливи, фільтрів, такі моменти. Ходова в неї добра. Потрібно по бажанню просто зробити ТО і можна на ній вже завтра кудись їхати. Вона на сімнадцятих легкосплавних, вона дев'ятого року і один і шість бензин, Duratec двигун. Чи Донс, блін, забув, я вже показував і забув, який там під капотом. Можна її забрати, таку, як є, за сім тисяч двісті доларів. Цікаво, набирайте. Машинка реально красива. Крутий конкурент, мені здається, Гольфа, Мегана. Хто не хоче універсала чи там цього, кому потрібен хетч. Ну, прикольний. Виглядає яскраво. Виглядає, мені здається, по часу вона не здулася. Виглядає вона до цієї пори ще якоюсь такою сучасною, гарною, мені здається, автівкою. Ну, не знаю, напишіть в коментарях, чи вам подобається, як виглядає конкретно ця маздочка. Машинка годна. Дисочки це не від неї, це теж літо, бачите, це від Сітрона. Вон, Сітрончик стоїть. Якось так, цікаво. Дев'ятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, ручка. А, така машинка ще є. Opel Combo. Друзі, не розумію, чому ще дядьки її не приїхали, не порвали, не забрали. один і чотири бензин, сто шістдесят сім оригінального пробігу, два ключі, повністю комплектна, з кондиціонером, з електрикою дверей. А, шторка в багажнику, що майже ніколи не буває, не замучений салон, не робилася хімчистка автомобілю. Е, п'ять вісімсот.
Ціна цього автомобільчика: можемо поставити газ, можемо зробити все під ключ, олива, фільтри замінено, ходова зроблена. Тут по ходовій замінились передні сайлентблоки, були тріщинки, замінились передні шруси, тому що вінець А Б С мав проблему, інколи загоралась помилка. Я замінив два передні шруси, тому що вінці неможливо було перепресувати. Замінив оливу. На сьогоднішній день з інвестицій не потребує, в принципі, майже нічого. Косметичні нюанси, звичайно, що присутні якісь, але корозії зовні по кузову такого нічого ніде немає. Opel Combo, оригінальний пасажир на дві сторони двері, з кондиціонером, з легкосплавними дисочками. Отакий. Помиємо, перефоткаємо. Будете бачити, як він виглядає. За Інсігнією зараз пацани їдуть. У нас також з'явилася ексклюзивна Ford Fiesta. Тут дуже багато маніпуляцій по сервісу було проведено. Значить, дивіться, Fiesta дванадцятий рік, це один і шість дизель. Автомобіль має сто сімдесят три тисячі оригінального пробігу, має дуже класну комплектацію, задній парктрон, легкосплавні диски, на ній стоїть така велика гума. <laughs> Автомобіль по кліренсу став як кросовер. Досить така висока гума. Ну, прикольно, вона виглядає на ній, мені здається. Для наших доріг взагалі висота протектора саме то. Ніде не затирає, до речі, завантажував машинку. Все нормально, їде вона класно. І класну комплектацію має. Лінзована оптика, хромчик присутній по машині, датчики світла, сенсори дощу, чотири підйомника. В неї є два ключі, механіка на п'ять передач, музика Sony, є клімат-контроль і також підігрів двох передніх сидінь, бортовий комп'ютер, тонований, бачите, задній в неї ряд. Ну, класна фієста. Вона закрита зараз, є полка шторка в багажнику, запасочка, чи піна компресор, точно не пам'ятаю, треба передивитися. Їздив я нею на Київ, прикольний апарат за свої гроші. Фарбували ми тут це крило, частину цього бампера. І цей бампер фарбували теж куском. Ну, була в ньому, на ньому була така, типа, подряпина, і воно, коротше, не можна було з цим нічого зробити. Ціна її сім з половиною. Сервіс, який я по ній е, провів, е, дивіться, була лопнувша пружина одна, значить, заміна двох передніх пружин на левджоферси. Е, заміна також була передніх дисків, передніх колодок, оливи, фільтрів, корпуса е, термостату. О, сирунчик є, треба змити бігом, бо щоб не було потім нюансів з фарбою. Е, а, підігрів лобового скла забув сказати. Тут е, запчастин було, по-моєму, а, олива, фільтри, це все теж замінено. А тут запчастин, по-моєму, було тільки на щось на двадцять з чимось тисяч гривень. Тобто, в принципі, теоретично і практично ви отримуєте автомобіль, якому можна вже кудись їхати. дванадцятий рік, сім з половиною, ціна на віддачу з сертифікатом без торгу. Машина в класній комплектації, в гарному кольорі. Хто шукає собі економічний варіант на механіці, Можете приїжджати, дивитися. Отака тачка. В гарному такому бордо кольорі. Перемиємо, покажу вам більш детально, як вона виглядає. Машинка годна, як на мене. Цікаво, набирайте по телефону. сім з половиною. Сервіс тут дуже потужний зроблений. А, ще заїду, заміню, ще потрібно зробити один шрус підхрускує. Я вже помітив, як почав нею кататися. Один шрус підхрускує, теж буде замінений. Куга, друзі, Куга. Приїдьте, заберіть годний кросовер без підкрасів. В дуже класному, крутому стані. Приїжджали до мене люди дивитися. До речі, я загубив ваш номер телефону. Приїжджали дивитися, ми тільки замінили щеплення, машина тут стояла і потрібно було прокачати щеплення, їх це трішки налякало. Хто хоче, приїдьте її заберіть. Машина дуже класна. Ну, не знаю, тут немає до чого вчепитися, ні по кузову, ніде, і знизу, і зверху, кругом машина гарна. Сальник замінений. Чому знімав коробку? Знімав коробку, тому що тік сальник колінвалу, і довелося замінити щеплення, так як воно було підношене з вижимним, і ну, не було сенсу залишати. Значить, що це за автомобіль? одинадцятий рік, два літра дизель, передній привід. Автомобіль має сто дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Він коди це все дам. Побивайте по базі дилера. Має легкосплавні фордовські оригінальні диски, передній, задній парктрон, підігрів лобового скла, присутній, чотири склопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, курсова стабілізація, круїз-контрол, кондиціонер присутній в автомобіля, затонований задній ряд, два комплекта гуми, ця на легкосплавних, ця просто резина на літо, на сезон на доїзд, двохстволка позаду, одинадцять шістсот за нефарбовану цілу кугу в гарному дуже стані. Приїдьте, заберіть, реально тачка. Ну, я не знаю, чому її ще не забрали, вона дуже-дуже в класному збереженому стані, ця машина. Салончик опрятний, хорошенький, все по ходовці, все добре, машинка живенька. Приїдьте, хто хоче, класний автомобіль в крутому стані, можете, я думаю, спокійненько розглядати як варіант. Також по цьому ряду, що в нас залишилось? Шкода чекає свого клієнта. У нас є лачик. Що по лачику доробив? Значить, затонували лачик, попідтягували всі вм'ятинки, попрокапували всі сколи. Зараз вже проблем з цим немає. Замінили, ну, перезули просто на літню резину. Зима там лежить. Заберете, приїдете. п'ять тисяч п'ятсот доларів ціна цього лачика, ціна з сертифікатом. Дуже класний лачик, не фарбований. Тут все попрокапували, все, де були якісь коцки, подряпинки на молдингу. Підібрали фарбу. До речі, фарби підібрали, що вистачить навіть пофарбувати один елемент. Віддам її в подарунок, тому що специфічний колір, вона мені точно не буде потрібна. Рідко такі кольори приїжджають. Годна, класна машинка в дуже гарному стані. один і вісім бензин, на класній комплектації, є парктрони, є камера заднього огляду, вже тонована, два комплекти дисків, повністю комплектна по багажнику, полка, шторка, запаска, домкрати, аптечки, аварійні знаки, релінги на даху, клімат-контроль, шкіряне кермо, Чотири склопідйомника, туманки є в машини. Ось такий цікавий лачик на один і вісім бензині, сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу. Кому цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Ціна п'ять п'ятсот. Ну, звичайно, що на місці біля машинки соточку якусь на дорогу скидаємо. Ця тачка дев'ять і вісім, п'ятнадцятий рік, босешний Меган на автоматі. Це ціна, мені здається, хороша. Приїдьте, подивіться, машинка ціла, фарбований косметично капот, лачик взагалі не фарбований, до речі. А, по лачику, хто питав, там, що фарбовано, друзі, ми понизу робили, понизу робили, але це ми робили там самого-самого низу. Я пояснював, був рижик на порозі, з однієї сторони два рижика було, з іншої один. Ми вирізали квадратиком, заварили і зафарбували. Це було з самого низу. Тобто це не то, щоб там були якісь проблеми глобальні. Ми не піднімалися сюди в проєм. Воно все по канту зроблено, пофарбовано. Тобто сам кузов тут по периметру ви не знайдете нічого. Та й, в принципі, по порозі товщиноміром нічого не знайдете. Тільки отут по канту, де йде бараник. Ми там вирізали квадратик, де був, була корозія, і зробили гарно. Все решта, дни, решта, решта днища в ідеальному стані. Меган один і п'ять дизель, автомат, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Босешний, я вже сказав, в класній комплектації. Кому цікаво, друзі, дев'ять і вісім. На місці ще поторгуємось, приїдьте, заберіть, машинка годна. Цією машинкою їду в Київську область показувати клієнтам. Захотіли подивитися там, заправили, їду, а в дорогу покажу. сімнадцятий рік, один і шість дизель, можливо, якщо не заберуть, чи щось поміняється в людей. Зараз розповім, що за автомобіль. сто сімдесят шість пробігу, пов-, машина з лізингу. А, на автоматі Aisin, шестиступка, один і шість дизельок, на двох комплектах гуми. Отам гума за Маздою лежить до неї. Два ключі в комплектації. А, у нас задній парктрон, клімат-контроль двохзонний. Ну, а така по комплектації, в принципі, середня, може навіть ближче до якоїсь базової, є фаркоп. Але, в принципі, все необхідне. Чотири підйомника, круїз-контроль і ці всі речі тут присутні. Дуже економічна. До речі, цікаво, що тут сухий двигун. Зазвичай ці один і шість мотори по клапанній кришці дуже сильно плачуть. Тут зверху підпотівання є незначне, але потьоків таких, як зазвичай, в них то немає. Все дуже-дуже адекватно тут. Е, також, друзі, в нас ще залишилось це Volvo. Е, я за нього правив десять чотириста на двох комплектах резини. Воно е, реально класне. Кому воно цікаво, друзі, можете набрати. Це дванадцятий чистий рік, сто сорок дві тисячі оригінального пробігу. Автомобіль має один косметичний підкрас капот.
Решта не фарбована. Комплектації тут, в принципі, є фаркоп, є парктрони, є клімат. Повністю комплектна по багажнику, полки, шторки, все присутньо. Салон в ідеальному стані автомобіля, диски, колодки в ідеальному стані. сто сорок дві тисячі оригінального пробігу. Тому така не низька ціна. Хто хоче там з пробігом триста, друзі, ну це інша ціна буде однозначно. Це пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, який повністю пробивається. Два комплекти хорошої резини, диски, колодки вкруг фактично гальмівні нові стоять. Отака машина. Приїдьте, подивіться, дизельок один і шість, шестиступка, дванадцятий чистий рік, дуже гарна збережена машина. Ну, от те все, що є, друзі, ще є точно такий самий Volvo одинадцятого року, який з'явився в відео з Маздою. Зараз їде ще п'ять автомобілів, ну і деякі автомобілі стоять на підготовці. Logic стоїть на підготовці, семимісний дизельний шестиступка. Сценік стоїть, фарбується, ніхто не забрав, так, фарбую, буду віддавати. Ну і так ще багато машин десь по місту стоять, щось з ними відбувається, якісь маніпуляції проводяться. Відео довге, але ви все побачили, інформацію більш-менш почули. Хто що не зрозумів, питайте в коментарях. В коментарях всім відповім, бо, можливо, щось забув комусь розповісти. Давайте. Лайк.